Християнський табір – це можливість з приємністю та користю провести літо. Деталі у сюжеті. Веселі канікули із Богом влаштували для дітей парафії церкви, що розташована на Червоних казармах у Бродах. Тут, окрім розваг для дітей, провели лекції, де учасники літнього табору мали нагоду почути Боже Слово.
Ось, наприклад, зараз проводиться в них катехизація. Також в програмі дуже багато різних ігор, рухливих на логіку ігри.
Досить часто у Бродах влаштовують табори, де юні хлопці та дівчата мають чудову нагоду відпочити та відволіктися від тривожних новин, яких достатньо у воєнний час. Діти гуртувалися, знаходили тут нових друзів, а також незабутні враження.
Я вважаю, ці табори є важливими, тому що вони допомагають розвивати в дітях трішки християнства і трішки почуття послушності якоїсь, ще чогось. Ну і також, навіть якщо брати ще час війни, то все рівно для дітей щось треба таке проводити, щоб трохи їх більше якби відволікти від війни, щоб вони хоча б трохи відчули, як воно жилося в трохи більш мирний час.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.